Вітаю! Презентую вам новинки нашого магазину спеціально до новорічних та різдвяних свят. Ми створили два незабутні смаколики, які ви можете купити або подарувати вашим рідним саме на свята. Це обмежений випуск гарячого шоколаду, а також святкового шоколаду саме до свят. Зараз я вам детальніше розповім про кожен з цих продуктів. Гарячий шоколад є в двох пакуваннях: двісті п'ятдесят грамів, така сімейна упаковка, і вісімдесят грамів на подарунок або спробувати. В чому особливість гарячого шоколаду? Він, звичайно, зроблений з наших якісних продуктів. У складі алкалізований какао, сухе кокосове молоко, прянощі і кокосовий цукор. Солодкість не дуже яскрава, тому якщо ви любите дуже яскравий солодкий смак, ви можете ще додатково додати підсолоджувачі. Але для тих з вас, хто полюбляє смакувати напої і не дуже любить солодкий смак, то смак цього шоколаду вам підійде ідеально. Ви можете розводити його звичайною гарячою водою, просто в чашці, використовуючи двадцять грамів суміші. Просто додайте в чашку і розмішайте. В залежності від того, яку кількість води ви будете використовувати, ви можете створити як какао, так і гарячий шоколад. В доповнення до цього ароматного напою на столі ми створили ароматний, не менш цікавий смак шоколаду. Це також Limited Edition, тобто він буде доступний лише на різдвяні свята. Це п'ятдесят відсотків шоколад, молочний і з прянощами. Ви знайдете тут нотки апельсину і суміш спецій, кардамону, гвоздики, кориці, імбиру. І до цього букету шоколаду з прянощами ми додали найкращі сублімати, горішки та сухофрукти. Тут є і родзинки, і сублімована полуниця, і курага, і мигдаль, фундук, фісташки. Якщо ви спробуєте, то це поєднання не залишить вас байдужими. У нас є як плитки шоколаду, так і маленькі батончики, які ви можете завжди тримати у себе в сумочці під рукою. Коли ви зголодніли, то такий шоколад стане незабутнім перекусом навіть в дорозі. Ви можете замовити шоколад та гарячий шоколад на нашому сайті або в Діректі в Інстаграм.